А як на цьому дивані спати? Він же ж нерівний.
Ну як спати? Лежачи, лягаєш і спиш. До речі, досить комфортно, навіть попри нерівності на самому сидінні, але по-правильному, якби там, щоб була правильне положення під час сну, щоб там з хребтом було все окей, цей диванчик не підходить. Якщо ви хочете спати на ньому комфортно, берете топер по розміру. Мається на увазі, це в мене односпальний, як виставковий варіант. Але візьміть таку модельку на розмір диванчика, і ви забудете про те, що ваш диванчик нерівний. Ну, бачите, він і коротший, що так, що так. Моделька називається Aura Kokos, і я взагалі не відчуваю стика між секціями, я взагалі не відчуваю глибоких прошивок на диванчику. Але це такий варіант, знаєте, костиль, скажімо так. Тому що в ідеалі це ліжко з матрасом. Для сну, диван для відпочинку. Якщо ж місце не дозволяє, то вже докупіть собі отакий топер, у вас хоча б там на 2-3 роки буде комфортніше місце для сну. Потім його поміняєте. Ціна копійчна, 4100 коштує розмір 1,60 м на 2. На 2-3 роки розбийте цю суму, і ви побачите, що за здоровий нормальний сон це смішна вартість. Моделька називається Aura Kokos, 7 см висота і доставка по Україні щось 350 гривень по новій пошті. Тут йде пільговий тариф. А сам диванчик дійсно зручний. Моделька називається Hugo кутовий. У нього міняється кут, у нього є ніші для зберігання речей. Супер проста система розкладання, і він стильно виглядає. За диванами, за топерами на Soloha.ua або приходьте в шоурум, пробуйте, щупайте, сідайте. Є оплата частинами на 5 платежів.